Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Я просто в шоці. Ну, що шпаки вигризають серединки, то це вже таке. До речі, гляньте, томатики як пішли. Ну, пересаджувати треба буде багато. От. Але у тому відео я вам показала два таких фіолетових томата. І ще й подумала, треба його чимось прикрити, щоб шпаки не зачепили. І що ви думаєте, поки я зайшла в хату випити каву, гляньте. Оце той, що найкрасивіший, гляньте. Гола паличка осталась. А той, що був трішечки худіший, зовсім нема. До нитки все з'їли. Тут щось таке, ну воно не фіолетове. Он, воно зелене, ну хоч трішечки листя якесь другого кольору я прикрила. От, а ці з'їдені до нуля. До нуля. І це ще не все. Зараз я вам ще покажу. Я ж тут прикрила те, що в мене розсада. Ось гляньте, і такі томатики, і такі вже гляньте, яка гарна розсада. Уже томати ніколи садити не буду, ні в які ячейки, нічого в хаті я не робити не буду, тільки на вулиці. Ось у травні місяці посадила, і вже вони доганяють те, що в мене он сидить, мучається. І коли з нього толок буде, не ясно. Ось дивіться вже, ось яке сидить, і он яке сидить. Вже з нього толку ніякого не буде. А тепер гляньте ще й ось що. А ось дивіться тепер синенькі. Гляньте, що робиться. Ви гляньте, що робиться. І сказати би ви, вони його забирають куди? Ні. Одірвали, гляньте, і кинули. Одірвали і кинули. Гляньте, погризли мене майже десяток синеньких. Коли з нього це буде якийсь толок? Гляньте, що робиться. Такі гарні синенькі були, така розсада гарнюня. Ось вам, будь ласочка. Ну, а оце ще в мене що? О, Боже. Ви гляньте, яка дірка. Нічого собі. Треба туди щось їм насипати. Я зробила отаку тарабайку. Може, хоч трішечки, хоч від синеньких відгони цих шпаків. Чи горобців, даже навіть не знаю, хто тут його і шкубе. Так, по капусті.
По зимовій. Гляньте, вже вся гарно пішла. Оце точно не, не зимова капуста. Щось зовсім листя, гляньте, яке тут, а яке тут. І рання капустка ось пішла. Кукурузка прийнялася чудово. І ще ось гляньте, ну це гарний шок. У минулому році у цьому місці були якісь кавуни, чи може якесь насіння дині. Я тут садила тільки горошок. Гляньте, насіялося скільки всього. І що з ним робити, <laughs> неясно. Так, по моїй цибульці я навіть не могла б і повірити, що може бути погане тиканка цибуля. Ну тут уже ж сто відсотків щось не так. Ну гляньте, ось яка цибулина, он уже. І, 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 ось, і ось, ось. І що оце? Це червоне, оце, воно в мене не вийшло, а я знову його посадила. Ось гляньте. Ось, ну що це таке? І, і це теж, чого воно середнє? Чого воно не росте, як оце? Гляньте, ось яка краса вже. Навіть отут, що я висадила, тут було міленьке, поганеньке. І то вже гляньте, і то ж дивіться. Ось яке, ось яке і ось яке. Гляньте вже, яка цибулька. Красуня. А та, що це таке? Ну це ж тільки, я ж кажу вам, тут було чотири у мене сорти е, різної цибулі. Це тільки залежить від, від самої цибулинки. Та морква, що я досаджувала, ось сходить трішечки. Хай сходить. Ось. І тут, і там он трішки. Що буде, то й буде. Уже третього разу я пересаджувати не буду. А та, що зійшла перша, то вже ж ось яка гарнюня. От. Кріп і морква. І всі гарно ростуть, і те, і те. Чесничок у мене ось такий вже гарнюній. Але усе, усе треба бризкати. Треба підливати і треба бризкати. Бо все воно гарно взялось і потім все припинилося. Все стало жовтим, листя нижнє опадає. Ось кавуни, горошок, от, полуничка. Тепер та цибуля, що я садила на зиму, ось кинула дві стрілки.
От, а та стоїть чистенька. А та, що весною садила, жодної стрілочки нема. Так, йдемо далі. Картопля стоїть як золото. Ця сходить. І он, і он. Ось уже яка лізе. На місці не сидить. Так, і посходили мої огірочки. І теж гляньте, які сидять. Зараз все будемо підливати. Так, і тут, і тут. Від слимаків уліцидом я посипала. О, ну і теж, гляньте, будемо дивитися. Це зійшло вже нікуди не годне. Тут вон яка відстань одне від одного. Нічого ніде нема. Ось так. Он якраз прийшов мій помічник. Будемо підливати. Гляньте, ось перець. Серединки зелені, але он гляньте, як покрутило. Треба негайно бризкати. Негайно від хвороби і від усяких жуків. Огірочки теж гляньте, піднялись гарно, але ж все жовтіє знизу. Зараз будемо його підливати, а потім ще й бризкати. Кажуть, може так і не можна, але ми будемо робити так, бо отакий вечір, як сьогодні, отакий, що трішечки тихий, він не кожен день такий у нас випадає. І то я думала, що і бризкати не будемо, бо вітер, такі пориви були сильні, що чи вийде, чи не вийде, будемо дивитися. Так, сходить кукурузка, сходить квасолька. От. А тут я вам показувала дині, що замість огірків посадили дині, я їх оттуда забрала і посадила тут. Але ж це поруч з огірками, то я їх звідсіля викопала і пересадила аж далеко туди на куточок. Бо минулого року в мене біля огірків, прямо що називається біля грядки, виросли дині, то вони були як огірки, ніякі. Ну, я погризла, я все одно люблю усякі такі речі. Але ж толку з них було ніякого, то я їх пересадила сюди. Так, що ми будемо бризгати? Бризкати будемо все, і полуницю в тому числі. То зразу хотіла щось хімічним, але так як треба бризкати полуницю, то побризкаю актофітом від жуків.
Карбіоном від хвороб. Він і стимулятор росту якраз. От. І піділємо агромаксом. І починаємо працювати. Агромакс я замочила ось. Він уже розтанув. І все, починаємо працювати, бо ще треба бризкати. Тофі готовий до праці. Тофі. О, все, господар на грядці. Починаємо працювати. Ось так. Із лієчки, отак, все. І, от, і, сина, і кукурузку ту, ага. Отак, похлюпни, отак, отак. А то з того краю. Отак. І на цей же ж край, синок. Набирай водичку, хай стоїть, а тут тепленьку принось мені. Я думала, нам хватить. Агромакс я отак зразу висипаю у відро, щоб воно там розчинилося. Воно постоїть, розчиниться, і потім ми додаємо і поливаємо. Отакий черпачок на одну поливалку. А бризкати будемо. Тут залишився якраз уже один черпачок. От, додаємо актофіт і додаємо карбіон. І побризкаємо зараз полуницю, те, що вже дозріває і що треба спасати. І побризкаємо весь город. Карбіону у мене залишилось якраз пів пачечки на п'ять літрів. Гляньте, він он що робить. Застосовується в саду, на городі, де хочеш. І актофіт. Це від шкідників. Зараз розводимо і будемо бризкати все. І весь город, і весь сад. Бризкаю весь город. Поки погода дозволяє, все-все-все бризкаю. Дивіться, який склад агромакса. Кінський гній, фосфор. Тільки відсоткового тут складу немає, але є фосфор, калій, кальцій, магній, азотобактерії. Ну і змішати ґрунт, а ми ще й зверху побризкаємо. А ось, бачите, або полити, або розпилити.
А ще я сьогодні зробила заготовочку на трояндове яблучне варення. Перетерла пелюсточки троянди, перебрала їх, щоб чистесенькі були, перетерла із цукром пелюстки троянди і сюди ж докрошила і яблучко. У мене чотири штучки яблучка було. Нехай буде півлітрова баночка. Мені теж її ніхто не подарує. Так що перші заготовки цього року почалися. З Богом. На кілограм цукру у мене п'ятилітрове таке відеречко пелюстків пішло. І чотири у мене було яблучка. Яблучка такі українські, не знаю, які вони, тверденькі, кисленькі. От. І якщо ви хочете, щоб у вас яблуко, або вишня, або полуниця були ціленькими у варенні, то з вечора засипте його це все цукром, а на ранок його це все проваріть. Ось гляньте, яблучко в мене, як порізала я шматочками, так вони в мене залишились. Вони проварені, вони смачненькі, але вони не розпадаються. От і все. Баночки он у мене киплять. Ця баночка вже готова, розливаю варення. Я уварюю його до отакого стану. Ось так, бачите, ще й юшечка є, але вона буде така, як ріденьке желе. Отак, як застигне. А зараз отак. І все, засипаю. Ось такі перші закруточки цього року. Вже в мене більше як літра, бо тут сімсот п'ятдесят, а тут п'ятсот грамів. Отакого смачного варення. Запашного. Ну і смак троянди – це зовсім диво. Так що готуйте. Таке моє сьогоднішнє відео. Така у нас була робота. Попідливали, побризкали. Будемо дивитися, що буде далі. Багато буде пересаджувати, бо ну, ну це з нього коли буде толок, це мені чекати до вересня. Це ще хоч якось пішло у ріст, а то зовсім нічого. Ну, на цьому я з вами прощаюсь. Усім до побачення, гарних врожаїв, мирного, чистого нам неба, здоров'я, щоб на наших городах працювати. Усім до побачення, до скорої зустрічі, усім пока-пока.